Незважаючи на воєнні реалії сьогодення, життя продовжується. Народжуються діти, ростуть і випускаються з навчальних закладів. Черговий випускний вечір, урочистий і трошки сумний, відбувся і в Шосткинській дитячій школі мистецтв, де близько 50 учнів школи покинули її стіни, набувши неоціненного досвіду від висококваліфікованих педагогів. Співаки, музиканти та художники отримали свідоцтва про закінчення школи, похвальні листи та солодкі подарунки. Серед випускників цього року юні таланти, імена яких вже у багатьох на слуху: Данило Лакоза, Єлисей Чорновол, Мілана Шевкун, Варвара Щегот, Микола Рогожкін, Михайло Лихород. Привітальне слово цього святкового вечора взяли батьки випускників, для яких ця подія теж непересічна, адже досягнення висот у мистецтві неможливо без їх безпосередньої участі. Вони дякували педагогам закладу за їх безмежну увагу до дітей та професіоналізм, яким ті ділилися з їх нащадками кілька років поспіль.
Сьогодні, в цей урочистий вечір, дозвольте висловити вам слова подяки за вашу плідну працю, за терпіння, за ваші нерви, які ви витрачали на наших діточок. Ми дуже вдячні вам за ваш професіоналізм і майстерність, за те, що ви так вміло і гарно знаходили підхід до наших дітей, до кожного індивідуально. Особливе дякую хочеться висловити за те, що в цей важкий час для нашої країни ви не тільки змогли налаштувати навчання, але ще організували участь у різноманітних конкурсах, де діти змогли себе проявити і здобути найкращі результати.
Окреме спасибі кожному, хто працює в цьому чудовому колективі, оскільки жоден керівник не впорався без своєї команди. Це і заступники, і викладачі, і весь інший персонал, який створював комфорт нашим дітям.
Ми щиро вдячні педагогічному колективу. Дякуємо вам за ваше терпіння, за вашу любов до наших дітей, за все, що ви вклали в наших діточок не тільки в музичному плані, але і в духовному розвитку. Мирного неба нам всім і всіх, всім, всім, всім успіхів і дітям, і батькам, і вчителям. Дякую вам щиро.
А дякувати викладачам ДШМ дійсно є за що, адже завдяки їх невтомній і наполегливій праці вдалося здобути неймовірних результатів.
Так, цьогорічні випускники художнього відділення продемонстрували приголомшливі результати у навчанні. Адже з 31 25 випускників закінчили школу на відмінно, чого не було жодного разу за всю історію існування ДШМ. А це, не багато не мало, 37 років. А на предметних олімпіадах учні школи здобули 15 призових місць, в той час як всі інші представники Сумщини – 12 загалом. Випускники музичного відділення теж не вдарили в бруд обличчям, а показали найвищий клас своїх знань та вмінь.
Цьогорічний випуск музичного відділення один із найкращих останніх років. Дійсно так. Бо подивіться самі, з 22 випускників цього року в нас 17 відмінників. В цьому році на наших предметних олімпіадах обласних, а вони мають назву у нас обласні конкурси учнів мистецьких шкіл, учні нашої школи отримали 71 призове місце. Якась така фантастична цифра, бо ця цифра красномовна і говорить сама за себе.
Ошатно вбрані, усміхнені та щасливі. Тепер вони розпочинають новий етап свого життя. Більшість із них ще буде продовжувати своє навчання у загальноосвітній школі, а от творчий заклад, де їх навчали любити мистецтво, вже залишиться позаду, у минулому.
З одного боку, ти дуже щаслива, що ти навчив, і ти бачиш, ти чуєш, от чого вони вже досягли. А з іншого боку, я не можу повірити, що я прийду на урок, а не буде Мілани, не буде Івана. Я хочу побажати, щоб наші випускники жили в мирній Україні. Це найголовніше. Я дуже сподіваюся, вірю в це, щоб вони розвивалися, щоб вони дарували свій талант у нас, в нашій рідній Україні.
Це завжди така чуттєва мить, бо дуже багато часу проводили разом з дітьми, разом 5 років і пройшли великий шлях. Дуже рада, що саме такі діти йдуть в наше українське майбутнє, бо це діти наповнені, вони творчі, вони культурні, вони несуть це мистецтво в життя. Щасливої долі, по-перше, бажаю, щоб все у них було гаразд, щоб успіх поруч був, натхнення було завжди з ними, і щоб здоров'я і мирне небо було над головою.
Самі випускники в більшості своїй ще визначаються з подальшим життєвим шляхом. Проте безмежно вдячні долі за те, що звела їх з улюбленими викладачами, що дала можливість надихнутися творчістю і стати її частиною. Згадують своє перше знайомство з навчальним закладом і світлі моменти, пов'язані з навчанням.
Я добре пам'ятаю перший свій день, тому що я вперше в житті запізнилася на урок, і це дуже обурило мою викладачку. Вперше я малювала тут аквареллю натюрморт квітів.
Ну, в мене він не дуже сильно вийшов, але потім я якось нагнала своїх однокласників, і також у мене був гарний рівень. Я буду дуже сумувати за нашою школою.
Вертаючись до цього моменту, у минуле, у мене нема таких сильних мислей болю чи суму, що це вже пройшло. Мені здається, ну, було і було. Буде щось нове. Я йду по життю далі, і буде щось далі, і краще. А це вже було. Так, звісно, я завдячую за емоції, які я отримав під час навчання, і за досвід.
Вперше я сюди прийшов, мабуть, років 9 тому. І досі пам'ятаю свого вчителя в цей час. Так. День був чудовий, сонячний. Школа була гарна, вчитель був дуже класний, в принципі, як і зараз. Закінчив школу, а далі я не знаю, що буде.
Пам'ятаю свій перший день в школі. Це був екзамен, ну, всі, хто вступає в музичну школу, мають здати екзамен. І я здала його на відмінно на 12 балів. Мої перші враження, ну, я, звісно, хвилювалася, тому що, ну, екзамен все ж таки, тим паче я була дуже маленька. Ось, але в подальшому, коли я ходила в музичну школу, мені дуже подобалося. Вчителі були дуже приємними, дуже багато всього сталося за цей час, за ці 7 років. Багато конкурсів, багато концертів, і це, звісно, дуже цінний досвід. Мої почуття, ну, звісно, мені сумно, але все ж таки це свято, завершення школи, тому і радісно, і сумно водночас.
Тож нехай випуск зі школи мистецтв стане для всіх випускників навчального закладу подією, яка відкриє шлях цікавий та насичений, а знання, здобуті в Шосткинській дитячій школі мистецтв, стануть потрібною основою для досягнення життєвого успіху в житті кожного випускника.